Менш ніж за добу до відкриття саміту ЄС в Брюсселі у союзі Мерколланд жодного натяку на компроміс. «Поки я жива, євробондів не буде», заявила канцлер на закритій зустрічі з представниками урядової коаліції Німеччини. Таким чином, Анґела Меркель остаточно відкинула ідею запровадження спільних боргових паперів ЄС, яку плекає президент Франції Франсуа Олланд. Тим часом аналітики ставлять під сумнів рішення міні-саміту, що відбувся в Римі минулого тижня, мовляв, оголошуючи про виділення 1% ВВП єврозони в розмірі 130 мільярдів євро для стимулювання зростання, лідери чотирьох найбільших економік ЄС злукавили, бо більша частина цих коштів уже існують на рахунках європейських кризових фондів. На саміті ЄС Іспанія збирається ініціювати створення механізму екстреної допомоги проблемним країнам.
No podemos durante
Ми не зможемо фінансувати себе тривалий час, виходячи із чинних відсоткових ставок на держоблігації, заявив Маріано Рахой. Мадрид переконує, виділені на порятунок іспанських банків 100 мільярдів євро – це разова позика і відкидає грецький сценарій. Однак той факт, що допомога знадобилася вже п'ятьом країнам єврозони, створює для саміту ЄС украй напружену атмосферу.